Що це його тянуть, правильно?
Кого?
Кота за.
Да? За хвоста?
Да.
А де ти, ти таку футболочку знайшла?
То це ж мені подарили чорні запорожці.
Славунька?
Ну да.
Славунька. Патрон, їдеш з нами, ні?
В тому році ще.
Ні? Не їдеш?
Ні, він не їде, він не бронірований.
Не бронірований, на нього немає пропуска. Де як сонечко сідає. Надежда Анатоліївна, воно у цьому щось, у, у своїй теплиці щось робить.
У нашій.
Так що вітайся з підписчиками.
Слава Україні!
Героям слава. Де ти сьогодні був?
На конкурсі.
Що ти привіз нашим захисникам?
Гран-прі.
Так що, друзі,
Не гран-прі, а гран-прі.
Гран-прі. Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Надійка далі дає дрозда в українські народні пісні. І сьогодні вона була в столиці і привезла гран-прі. Пісеньку, підписчиця моя якось вазона воно несе. Каже, Шелудько, коли ти твою мать вже зробиш нормальну дорогу, що в тебе грошей нема, да? Що я це ноги ламаю, а це не можу до тебе добратися. Патрон, куди побіг?
Патрон.
<laughs> Так що Надьок сьогодні співав пісню «Гори долиною».
Горе долу.
Гори долом? Ну, для батька це «Гори долиною». Ось бачите, як Надюха заїхала. <laughs> Та ні, не Надюха заїхала.
Це не я.
Це я почав заїжджати.
Я теж так можу.
Я не спорю, під батьковим контролем. Все ти можеш. Це дуже добре, що ти все можеш. І пісенька присвячена нашим захисникам. І дякуючи їм, ми маємо можливість поки співати. І у нас сьогодні така нештатна ситуація. Будемо їхати на Донецький напрямок. Будемо заїжджати ще до хлопців, тому що треба терміново забрати і відвезти цю машину. Дуже срочно треба відправити в сімдесят дев'яту бригаду. І так сталося, не так як гадалося. На жаль, не можу відмовити, тому що, ну, якщо їм треба, то це не їм треба, це треба нам. І ми не можемо там скиглити там. Болієш ти, не болієш, тобі кудись треба чи кудись не треба. Сказав, що сьогодні виїжджаємо. Так що виїжджаємо сьогодні командою, відганяємо цю наварочку, якщо все буде добре, відженемо її, відженемо її і заберемо ще в одних хлопців з Березані, попросили пригнати сюди машинку. Хоч машинок вже треба притягнути чотири штуки, але ми не можемо скомбінувати напрямок. І цей раз ми будемо їхати на Донецький і потім полетимо також на Дон-, в Донецьку, в Донецькій області заберемо і підемо потім вже через Харків додому. А на наступний раз, я думаю, що нам треба їхати ще на Херсон. Е, надо їхати, ну, з Херсонської області там немає поки автомобіля, якого треба забирати. Якщо комусь потрібно забрати десь в район Київської області, без питань. Є на Харкові дві, які треба забрати.
Ну і в Донецькій області. Так що вже будемо до Льоші Саєнка гнати ту Кіо. Так що по можливості далі колядуємо, далі е- збираємо кошти на автомобілі для хлопців. На даний момент знову для п'ятдесят восьмої бригади, ще для одного підрозділу. От, збираємо. І знову телефонували хлопці, просять підтримати. Дехто так якось у хлопці назбирали. Е, хоч ми їм допомагали одну машинку купувати, але машини — це розхідний матеріал. Що хочеться позаводити, ну заводь, заводь. І задню ти не включ, ну там треба показати. Заводь, заводь.
Що значить я не включу?
Ну давай. Студентка, не можна нічого зробити, так що зараз, друзі, буду е, заганяти автомобіль. Дерчаща. Завела. Ця машинка буде в сто двадцять шосту бригаду. Що? Хочеш машину Ігорьковину поцілувати, да?
Якщо чесно, не бажаю.
Ну так я знаю, що не бажаєш. І куди ти собралась їхати оце тут? Вставай! Отак. Заднє я зараз покажу, як включати.
Я знаю.
Як? Там є такий пипиришок.
Ось о.
Догори пупиришок нажимала? Ось, ні, ось, оту штучку і в самий край і назад. І просто не газуй помаленьку, просто пускай щеплення, бо тут і так рівненько і їдь. Давай, давай. Воно в самому верху хапає. І просто якщо буде швидко котитися, сцеплення назад вижало, да і все. Дивися в обидва ж дзеркала. Давай, давай. Дивися тут, так, так. Молодець. Тепер ще трошки руля отак. Так, рівняй тепер. Давай, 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 рівненько, рівненько, рівненько. Отак рівненько і їдь. Що, боїшся? Давай, давай, давай. Давненько вже їздила. Давай бочку заціди. І сюди так помаленьку поставиш. Давай сюди. Там бочка посередині. Неслухняна, во вообще слово зовсім. Глуши її, все, будемо за...
Парковщиця з мене, звісно, така.
Що?
Парковщиця з мене, звісно, така.
Ну включи трошки назад, здай. Чуть-чуть. Вирівняй руля. Рівня... Давай.
Вправо чуть-чуть. Вправо, вправо. Та ні, треба було туди, ну ладно.
Ну, давай я сама.
Та їдь куди хочеш. <laughs> Нічого не слухає Шелудька вона. Каже, давай я сама. Що ти, дворник? Давай, їжджай вже назад. Їй аби покататися. Ах, Надьок вже собирається улітати. Хорош. І сміється. Гигулька. Давай будемо грузитися вже. <coughs> Давай сюди так помаленьку. Так. Все, рівняй, хорош. Вставай. Отак. Тепер руля вправо. Вправо. І рівненько так постав її назад. Давай, вправо, вирівняй руля. Вправо.
Задки здати?
Вправо, викрути руля. Ще вправо.
Так.
Ще вправо. Порівняй і чуть-чуть назад, да, щоб вона тут мені не мішала. І просто задню так рівно їдь, рулем не крути. Можеш чуть-чуть вправо ще викрутити, чуть-чуть. До коліса туди їдемо, отак. Все, хорош, хорош, хай так і стоїть. Все, глуши, закривай окно, тільки не повністю. Чуть-чуть отакий просвітик оставиш. Ручничок. Так, глуши. Все, і зажанням включи, закрий же окно. Отаку щілинку остав маленьку, таку на пальчик. Оп, хорош, все. Для чого? Для того, щоб у нас сьогодні було Ч П.
Щоб вікно, якщо не дай Бог закрий.
Якщо закриється, просто ключі не хочемо розкидати. Буває таке, що треба машина комусь з хлопців, щоб не бігали, не шукали.
Так нічого собі я ще поставила.
Оця машина, кстати, була закрилася сьогодні.
Закрилась?
Да.
А чому?
Тому що ключі були в машині, хлопці пригнали, поставили, ключі не витягнули і погнали.
Замки? А.
Так що, друзі, я не знаю, там є виступ надійки, я може вставлю. От. Правда, запис не дуже хороша, да? Ну, по якості, але напишете коментар, підтри...
Ну, по якості відео не дуже хороше.
е, да, підтримаєте її лайкосиком, напишете коментар. Ну, і якщо є можливість, підтримаєте нас у наших починаннях. Так що працюємо ще у багатьох напрямках. Є дуже багато потреб. І по медицині там Мар'яна Васильівна розривається. А також он придбали ще трохи сахарків. Працюємо по ребам. Ну і зараз будемо заїжджати. Ну що, будемо пробувати, просто не хочеться по темному грузити. Будеш просто, якщо що, дивитися там вправо-вліво і щоб колеса ось сюди тако дійшли.
Так, я знаю. І щоб де. Я знаю.
Щоб я зацепився за цей крючок по максимуму вперед.
Давай.
Бо мені самому не видно.
Я дивлюсь. Ще, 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 ще. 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 Ще, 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 ще. Ще. Стоп. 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 Стоп, стоп. Ну так як ти сказав, ну вже на мене не надій.
А ти сказала, що це все так просто.
Ну ось.
Ну ще можна чуть-чуть.
Ну давай ще чуть-чуть. Я дуже тільки дуже-дуже легенько.
А сюди так ось колесо, щоб отако заїхав.
Хорошо, добре. Добре.
Ну, в принципі, це чуть-чуть, чуть-чуть.
По відстані тут трошки більше, ну нічого. Ось тут трошки ще тут став. Давай ще трошки. Да. Давай ще трошечки. Стоп, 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 стоп. Я вообще. Я прям нормально так заїхав. Щось аж страшно за нею.
Страшно. О, тут вже я й далеко заїхав.
Ну хай вже буде.
Ні, так я ж не зацеплюся, чуть-чуть ще назад. А що що тут?
Так газанув.
Чуть-чуть назад.
Ще трошки. Ще трошки може. Ще трошки може. Стоп, стоп, стоп. А, тільки не це, пожалуйста. А, ну давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Стоп, стоп, стоп. Все, ура! Мы все сделали! Ура, папа!
А ти думала, це все так просто, да?
Ну, прямо як ти сказала.
Як деякі там зіваки кажуть, що бляха, сука, волонтери заробляють. Скажіть, скільки ви мені за рейс заплатите. Да, трошки, звісно, погано заїхав.
Да, бо ж тут трохи е, менше.
Тут трошки у нас виходить.
Тут сантиметрів п'ять, а там сантиметрів десь сім.
Що, можемо ще потренувати.
Можу з'їхати чуть назад. Просто що машина стояла з поворотом. Ну все.
Ну, я думаю, да, давай все.
Можеш відсунути її. <laughs> Ні, то треба трошки з'їжджати. Да і все. Та ні, ну хай тоді так і буде. Як є, так є. Я думаю, що там невелика печаль.
А не буде тілішувати прицеп?
Трошки, ну я думаю, там не набагато, вона, вона широка і все буде добре.
Да. Воно буде нормально.
Так що скільки Шелудько бере бабла за рейс на Донбас, це мені просто от цікаво. Хто ж може нам допомогти їздити на Донецьк, на Херсон, на Харків? І скільки ви візьмете за рейс, напишіть мені, пожалуйста. Тому що я кажу, коли перші рази я давав буса, і в мене така була можливість, що буса не можна було взяти. Ну, тобто він у мене був зайнятий, і ми просили деяких хлопців, підприємців, щоб е, звозили, відвезли хлопцям деякі речі. Вони нас питали, а скільки буде коштувати рейс? Ну, люди казали, ми заправимо, ми ж веземо до захисників, до тих хлопців, які пішли боронити, ну, нас з вами. Ні. А писати усяку єресь питань не є. Може, є бажаючі, питань не є. Завжди, ну, завжди раді, тільки чогось їх немає. Немає, хто може дати свою машину, немає, хтось хоче потратити свій час безкоштовно поїхати чи на Херсонський, чи на Харківський, чи на Донецький напрямок. Лафету в оренду не даю. Але якщо їду там і по, по, ну, і можу їхати пустий, хлопцям завозимо автомобілі безкоштовно. Так що, але не мотаюся туди-сюди постійно, тому що є ще своя робота. Так що, друзі, працюємо. Якщо зараз Надійка скине мені свій виступ, я його вставлю. Не забудьте поставити лайк, написати коментар. Ну і хто має можливість задонатити на якусь солярку, чи, як там казали, на хот-дожки <laughs> і кофійок, де я шуткую, не треба, ми заробляємо, все нормально, а одна Д Т або на якийсь збір, питань не є. Завжди будемо раді. Так що дякую Надійці за те, що вона заділала вітер, откоригувала батька, каже, дуже сильно переживала. А, опа, ні, то треба не так, то надо. Оп, все. От, закоригувала батька, так що вона мені і буса, ну сьогодні я сам підцеплявся. А так обично вона мені коригує, і ще не кожен мужик так відкоригує, як під'їхати і підцепитися лафетою. Просто я сьогодні задом здавав, потім осталося там метр, я поміряв ногою, <laughs> намалював від колеса чорточку і зреагував, да й під'їхав прямо в яблучко. Так що зараз залишилося прицепити нашого бусмана.
Чи цього бусмана нашу наварку і будемо потихеньку збиратися в дорогу. Так що нечаяно, негадано, незапланований рейс. Хоч реально щось здаю позицію, трохи прихворів і сьогодні взагалі дуже кепсько було. Ну але нічого, все дуже добре. Що в мене є моя молода команда, да?
Да.
Моя миша, от яка привезла сьогодні гран-прі, і сьогодні день батька, вони привітали батька.
Да, ну це по новому календарю.
Та яка різниця, зато батька день може бути кожен день, батька можна поздравляти кожен день.
Кожен день.
Да. Так що е, всіх батьків із святом, бажаємо миру, здоров'я і добра, але гарних вам слухняних діточок, правильно?
Да. Да.
І все буде Україна, все буде добре. Так що працюємо далі, хтось вже до нас знову летить. О, ще один воно біжить, ще один співак.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава Україні!
Героям слава, патрон і його молода команда. Хтось до нас тулить уже. Мар'яна Василівна, ти не могла мене оставити, да, на призви? Каже, Шелудько, коли ти вже перестанеш оце сюрпризи підкидати, да?
Займатися ділом.
Доброго здоров'ячка.
Добрий вечір.
Привіт, рідненький.
Добрий день.
Малих, а що ти мені привезла таке добре?
Добре.
А?
Добрячків. Курку привезла ту, що Вадим повіз на прошлий рейс.
А її не було?
Ну він же її оставив.
Та він її шукав, там перерили все на світі, ти що?
Ну, все вона. Ми її побачили в морозилку, а Люда каже, головне кульочок забув. Так?
Да?
Да, давай.
Все, ти просто красунька.
Тільки ж, а налисники і сало по морозилках кругом лежать.
Да нічого страшного.
Туди йде.
Воно вже бус там відкритий, за, за, задок я зараз порозправляю. Так що Мар'яна Васильівна, Янголи Березані, її молода, її молода яка.
Дивися, оце не забудьте пороздати. Інерційні фонарики хлопцям. Ось що.
Що таке інерційні?
Ну це то накачав, накачав і світить, він без батарейок працює, друг.
Ах ти, йолки-палки.
Я зайняла гран-при.
Ось таке я зараз покажу.
Я знаю.
Система ніпель. Це як нема світла. Просто колись телеграм відкривав.
Угу.
А.
Нікіта, ну забери оце все.
Так мене цей.
Куди?
Да, неси воно за батьком туди в бус.
Ось сюди. І ось ці конфети нам.
Залазьте, тільки в бусі не закритися. Надьок, візьміть, візьміть.
Ось ці шашлики.
Да.
Там курка, сал. Господи.
Курку саме головне занесіть.
Давай.
Це що таке?
Інерційний фонарик такий раз, випало.
Да.
А тоді раз, включив і світить.
Ух ти, йолки-палки, що ж ти мені дальнє? Оце крутяк, да.
Поняв?
А я тільки відосі кажу, думаю, зніму, поки хлопців немає. Кажу, Надюха, йди мені поконтролюй ситуацію, щоб я не переїхав з лафети. А вона каже, да що там, каже, їхати, чуєш?
На тобі м'ясо.
А пищала, пищала, каже, дивися, щоб нікуди не з'їхав із цього з лахветки. Це ще мені з коржів теж носочки.
Носочків. Дякую підприємцям, бачиш нам. На.
Підсуетили.
Да.
А хто то нам підсуетив?
Нам, нам дешевше, ти поняв?
Як ото дешевше дають, ми беремо. <laughs>
Нам або даром дають, або дешевше, да?
Да.
Так що, друзі, дякуючи Мар'яні Васильівні, Янголам Березані.
Чуть-чуть ми не могли, ви нас не берете.
Беру, сідай, поїхали, мала. Я ж ти що?
Ні, ми їдемо див... Усика будемо дивитися сьогодні. Дай сьогодні хоч.
Давайте, ви даєте Усіка, нам скажете, а... Ну я не міг по-другому. Він просить, значить, ну як просить?
Славіка, ти побачиш чи ні?
Не знаю, ну я е, хоча б передам цього.
Бо він дзвонив до мене сьогодні.
Да. Я просто зараз ось кинувся, там ще треба було б генератори забрати.
Де там у них?
Ні, тут. До Паші.
А, а ти не вспіваєш забрати їх?
Я не заїду вже. Не хочу розцепляти.
А ту машину не можна? А вони не вкинули.
А я не знаю, да. Та хлопці вже теж їх сьогодні вже задовбав.
І в мене.
Я буду все одно скоро обратно їхати, то завезе.
Туди? Туди саму сторону?
Ні, ну ми ж як печемо, як заїдемо через Харків, виїдемо через.
Так, щоб я знала, у мене там скільки е, список, куди їхати теж.
Да. Ну так плануємо, ми тебе повеземо.
Ну, да.
Чого я тільки буду планувати, да?
Ні, так я думаю, куди ти мені скажеш, щоб я знала. Во-первых, що зараз ми завтра, якщо все нормально.
Ми, якщо що, то, мабуть, мотнемося на Херсон.
Слухай, а ти зараз будеш їхати до Женьки?
Да.
Давай холодильника, блін, може, сі- так, а чим ми зараз поїдемо?
Е...
Мені дзвонили, просто можна холодильник, їм треба маленький.
А де він знаходиться?
В Баришовці треба їхати, а ми в свою не вгрузимо. А от от джипа пол- влізе?
Я не знаю, невеличкий?
Щас я подожди наберу, да. Так просто щоб не ждать, так ми підправили словами завеземо.
Давай, набирай, то поїдемо. Давай, да, їду ж туди на хату.
Прям їдеш туди.
Да, так що, друзі, працюємо далі.
Щас дзвоню. Бачиш, як?
Ну ти ж бачиш, я ну все воно сьогодні через сраку. Ще сьогодні, завтра ж.
Алло, скажіть, пожалуйста, а сьогодні не можна подивитися?
Так, друзі, от така ситуація. Зараз пристьобую джіпа, підгружуємо трошки хлопцям гостинців, хоча не запланована поїздочка.
А через скільки можна?
Зараз поїдемо їх трейліком. Я думаю, що там маленький холодильничок укинемо. Так що дякую всім за довіру і підтримку.
Так а що ми печемо?
Да, печемо. Печемо на Баришівку, що візьмемо холодильника. Так що дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Команда УХ працює за двох.
Гори долу ходжу, не виджу нікого. Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю Шугаю, шугаю, ци ти тепер краю, цию ж ся не вернеш, цию ж ся не вернеш до рідного краю. Цию ж ся не вернеш, цию ж ся не вернеш до рідного краю. Плачте, горе, плачте, плачте, ялиці, боюся не верне, боюся не верне, шукай то криниці. Гори наші гори, горе є обоче, не мож вас забити, не мож вас забити, ні водни, ні вночі. Не мож вас забити, не мож вас забити, ні водне, ні вночі.